Вітаю, guys. По-перше, хотів би подякувати за те, що нас вже п'ять тисяч на Ютубі. Це дуже круто. Дякую вам велетенське. Зараз ви побачите дві каточки. Вони були супер люті. Вам варто їх точно подивитися. Друзі, найголовніше, що хотів би попросити, якщо вам подобається україномовний контент, якщо ви хочете підтримати контент-кріейтора, найкраще, що можна зробити, підписатися на ютубчик і обов'язково, просто обов'язково перейдіть на мій Twitch, це моя основна платформа. Будь ласка, зафоловтеся на мене там, напишіть, коли я буду онлайн, а я стрімлю кожен день, напишіть в чат «Привіт», привітайтеся, давайте познайомимося. А тепер погнали. Або в нього просто чити. Тут два з одного. двадцять один, ніхуя собі, а ти звідки? Де це двадцять один? Готовченко, блядь. ГХО. Що ти чепушила, їбуча?
Карч, тема, якщо через газ проходити в прицілі із затриманням дихання, то ти дамажишся, але не кашляєш.
А, охуєнно, да. Я знав це.
Ну, так само, як в тебе зломані кінцівки, ти затримуєш дихання, ти, коротше, не стогнеш. Так, я хочу зробити максимум кілів гранатами, пацани. У мене... Чекне портфель типа. Да, Фенікс, щас чекну. Я хочу зробити максимально кілів гранатами, тому що в мене челендж з донатами на Зе Ес У, з гранат. Тому я буду грати дуже обережно. Блять, був шанс, сука, було близько, піздець. На, сука, блять, Алтинова. Піздець, блять. Зарахуємо один кіл гранатою, пацани. Хто там, анітрайчик? Один кіл гранатою, ну, типа, отого недобитка зарахуємо. Ну, типа, я біля нього гранату в'їбав. Е, він просто помер зараз, тому що інші типи відкисли.
Дякую, Анітрайчик, дякую. У мене є відчуття, що тут чел. Бля, ладно, це бот. Це десь в гаражах, да? Десь в гаражах. Головне від Мосінки не відлетіть.
У. Хто ще, бляді? Хто ще? Ух. Не жадничай, блядь. Як можна не жадничать, пацани? Я кіллер, сука, із Черкас. Я черкаська кобра, їбать. Як я можу, блядь, не жадничать? Я бачу трупи перед собою і йду їх лутать, все. Це не жадність, пацани. Після такої анігіляції я не знаю.
Їбала жаба гадюку, що тут робиться, піздець? Ви колись бачили таке взагалі в своєму житті чи ні? Пацани, ця катка. Я просто її шатав. Я просто її шатав, пацани.
Я хочу з тобою, коли день з фоловерами.
Не знаю ще, коли день з фоловерами, побачимо. За телегою слідкуй. Андрей, слідкуй за телегою, побачу. А триста гривень це за що, алло? Ну йдем Fight Night бахать. Fight Night. Йдем фа- фармить кіли на З С У. Бать, ти агресивно граєш. В сенсі, Рігурич, в сенсі живий. О, двісті перший ключ, охуєть. Іди, блядь. Він по комусь їбашить. По якимсь крисам їбашить.
Пиздец, що за щури єбучі, блять? Єбать. Що ти не очікував такого мува, да? Такого мува ми не очікували, правильно? Такого мува ми не очікували. Це вже получше. П'яті патрони. Вони, типу, очконули на звуки піти, чи що, блядь? На stable? Ну давайте провіримо, блядь. Поняв. Поняв, де вони.
Ні, це не термали. Дефолтні їблани. Це дефолтна наволоч. Ти що, дикий? Та це нубаси, пацани, що, блядь. Що їх вбивати? Вони просто, бачите, якщо люди не сидять на пляшці, то з ними легко файтиться. Це, це чуваки, вони слабкі по скілу дуже. Ну, вони хуйово зіграли, ну, вони просто побігли. Да, maybe вони думали, що я с'їбався, вони побігли сюди. Я, як тільки я почув звуки, де вони, я відразу їх запушив. Мені головне, ну, типа, чути, де люди, щоб я виходив і в мене були з очікуваного боку типи. Я не можу, типу, рухатися по карті, якщо я хоча б звуків навіть не чую, блядь, ніде. Навіть не уявляю, де люди, нахуй. Там два типа в текстурах. А ні, там один тип в текстурах валяється. Його злутали, блядь. Бля, ну я хочу цей забрати. Я хочу бронік забрати, бронік дорогий.
Ну, це не варте того, блядь. Там скільки? Там десять патронів чи двадцять не вистачає в магазині. На камені розлутаний чел ніж. Е, д- три шоломи коштують так само, як і бронь, але бронь незручні, ну, менш зручно. Я щось вангую, що на мотель взагалі ніхто не заходив. Я швидко двісті першу відкрию. Не знаю, можна було СВДшку викинути і взяти броню, це реально більш профітно. Жадніч. Ну а що робить, пацани, сейфи від... не залутані, блядь. То я намалював, дякую. Треба більше луту, пацани. Мало. Треба більше луту. Бля, от чесно, пацани, признаюсь, мені М-ка без глушника менше подобається, ніж з глушником. Навіть характеристики враховуючи, що оця насадка дає кращі характеристики.
Та куди більше в тебе вже труси порепали.
Пали труси в натурі, блядь. Потрескались, блядь. Це тобі за те, що я не знайшов червоної тут, блядь. чотири мільйони, пацани. А... Нормально.